Як каже завжди Ольга Полякова, дорогенькі мої. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я Володимир Якуб'як, і сьогодні ми продовжуватимемо говорити про холостяка. Зокрема, про учасниць, про нього і от буквально Кола штампує пісні. От півгодини назад випустила вже нову пісню. Можете піти глянути, я ще не чув, десь треба буде зняти про неї відео. Я, звісно ж, завжди дивлюсь ті випуски, які були тиждень наперед, але я контролюю, хто вибув, тому відео завжди актуальне. Тобто я говоритиму тільки про учасниць, які залишились, а не про тих, котрі вибули. Поговоримо трішки про Єлизавету і, звичайно, ще декілька слів про Вікторію. Ви знаєте, Вікторія, незважаючи на свій вік, вона найдоросліша з учасниць, 37 років, мені виглядає дуже органічною в проєкті, дуже цікавою. І все-таки мені здається, що вона виграє. І ви звернули увагу, що він в Дубаї, Алекс Топольський запросив її одну на побачення, так? Що програма почалась одну. А от наступних там двох-трьох учасниць. Як психолог хочу звернути на таку дуже цікаву річ, яка буде актуальна як дівчатам, так і хлопцям, коли ми цілуємося, реклама всюди, коли ми цілуємося, є частина людей, які не закривають очі, є частина людей, які закривають очі, є частина людей, які то закривають, то відкривають, ну, як бабі, якій душно в маршрутці, вона то закриває то вікно, то відкриває. Вікторія, коли вона цілується з Алексом, вона тримає очі відкритими. І він навіть налякався, бо він їх тримав закритими, потім він їх привідкрив і каже: о, Господи, тут ти переді мною в 3D-ефектів. Це я гіперболізую. Чому вона тримає очі відкритими? Перш за все, це свідчить про контроль. Це людина, яка любить все контролювати. Звісно ж, вона буде контролювати і його в стосунках. Цілком ймовірно, що вона буде займатися гіперопікою як до своїх дітей, по відношенню до своїх дітей, так і до чоловіка. В цьому випадку, поки дітей немає, звісно ж, до чоловіка. Гіперопіка чоловікам в деякий момент може бути доречна, в деякий момент вона може набридати. І якраз на цій почві гіперопіки, коли так жінка дуже багато цюськається, ти вдівся, ти то зробив, ти це, вони починають шукати якусь коханку, заводити, яка трошки попустить ті повідки, і яка просто буде проводити час, а коли йому щось потрібно буде, вона допоможе. Але зазвичай такий тип коханок багато чим допомогти не можуть, саме тому чоловіки тримають як жінку, так і коханку і продовжують грати ці подвійні ігри. І, звичайно ж, відкриті очі – це така недовіра. Конкретно у Вікторії, як і в житті, дуже багато я спостерігав, ми бачимо, вона тримає їх відкритими, тому що, звичайно, вона закохана, він їй подобається, по крайній мірі, це емоції, які вона транслює на камеру, такі безпосередні, вони доволі такі щирі. І вона, звичайно ж, тримає ці очі відкритими, щоб дивитись, а як буде далі, він буде продовжувати цілувати чи ні. Така легенька недовіра з ноткою невпевненості, вона дуже доречна. Саме тому, і навіть, ви знаєте, хочу показати вам, що показав їх от СТБ, як він готує людей до тих, хто дійде до фіналу. Тобто ви бачите, що Вікторія по центру і Катя по центру, а всі решта по боках. Те, що Вікторія по центру, воно вже так підсвідомо буде в нас закладатись. Ми будемо дивитися, що вони будуть змінювати ці фотографії учасниць, але от вже вони якось так по чуть-чуть, по чуть-чуть готують, так? Хто буде в фіналі, хто серед фавориток. І Вікторія, що хочу сказати, що вона на побаченні розказує про свої мінуси. А от я люблю, коли все по поличках, а от я не ляжу спати, поки підлогу не помию. Ну, насправді це просто брехня, тому що вона така доглянута, догляд завжди вимагає дуже багато часу для себе, коханої. І, в принципі, тому трошки важко віриться, що вона там грається в попелюшку і драє раком ці підлоги, ой, я не піду спати. Я думаю, все вона нормально спить, просто по сценарію сказала ляпнути, щоб показати, аля яка вона добра. Так? І про тумбочки вона говорить про такий розлад перфекціонізму. І я би сказав, що не потрібно, дівчата, на побаченнях, на перших побаченнях, на першому етапі стосунків не починайте говорити про всі ці мінуси, якщо, на вашу думку, вони, звичайно, не такі критичні, тому що ви можете бути щирою, але це завжди чоловіків, хлопців, воно відштовхує. І тому що хлопець, він завжди зробить, в нього вже є свій стиль життя, образ, і він собі накрутить в голові, ага, значить, якщо я кину шкарпетки десь біля дивана, це означає, що вона буде ходити, мені пиляти мозги, кричати: ні, мені така жінка не підходить, розумієте? Тому трошки в міру фільтруйте і так не відкривайтесь. І я дуже цікаво побачив, коли Вікторія каже, я там ходила по Майамі, збирала сміття, і він її два рази принизив. Він каже, о, ти збирала сміття?
Ну, тут він мені виглядає, тобто, не дуже таким дорослим чоловіком, а він мені виглядає по інтелекту хлопчиною 20-річним. Він такий: о, ти збираєш сміття, ну все, бувай. Типу, видно, що йому некомфортно, ну, відчувається зі сторони Алекса Топольського ця невпевненість. І ця невпевненість перед камерами, на камери дуже проявляється те, як він себе поводить, в нього постійно щось рухається, сіпається. Стоїть він так рівно. Коли рекламує ту карпатську джерельну, немає цієї органіки в камері, тобто видно, що людина от не є така, от він весь отакий. Отак. Карпатську джерельну вони повезли в Дубаї, все заради реклами. Я так розумію, вони це все в ящичок на зйомках розкладали, потім складали всередину, везли назад. Карпатська джерельна водиця, оскільки я дуже люблю води, я розбираюсь в водах, в джерельні я набираю з гір. Вода така собі. Хоча київське метро все всіяно цією водою, вони завжди такого чоловіка накачаного, весь він в тоналці, тобто вони вилили на нього крем. І знаєте, дуже цікавий факт, немає як показати, немає тут під рукою води. Воду завжди п'ють, в телебаченні є таке правило на камеру, що ти її п'єш так, щоб ця етикетка, вона читабельна була. Це спокон віків, тобто відколи Америка почала знімати серіали, вже там ми бачимо, тобто не перші сезони, тому що перші сезони, але вже згодом, тобто від Америки це пішло, так пити. Головне, щоб була етикетка. Ну, це також, от бачите, воно в пам'яті відсідає, відсідає, люди дивляться, хто що п'є, от як ця карпатська джерельна. Ювелірка сова, яку вони відкривають, і знаючи, як працює український шоу-бізнес, звісно ж, вони не подарували дівчатам це. Вони оділи, на них накричали, адміністратор накричали: «Девочки, не дай Бог это пропадет». Ну, тому що за кулісами в Києві ДСТБ там говорять російською в більшості, тому не треба зараз тут складати міф, незважаючи на дубляж. Я уявляю, як ці бідні дівчата, тобто їм як в школі, оце комунізм, плоди комунізму, травми комунізму, залишки. І вони оділи там, відкрили, похвалились і склали назад, все віддали. Я точно впевнений, що вони навіть тут джерельну не пили. Ну і я звернув три... Ну, Саша це просто. Саша 25 років безробітня, не та Погорєлова айтішниця. Теж такий кадр, ця айтішниця. Саша 25 років безробітня, це просто дитинка.
Оце з психології типічний образ татусевої доночки. Татусевої, тому що в неї характер більш такий чоловічий, якщо ви придивились. В неї дуже мало жіночого, в неї ці лідерські якості, вона така нарвана, вона агресивна, все, вона, хоча по суті, вона взагалі в команді, вона не може працювати, вона не може знайти спільну мову, тобто це є така розбалуваність. Єлизавета, мамина доченька, в неї ми бачимо такі пухленькі губки. Вона схильна до повноти, незважаючи на те, що їй придумали сценаристи цю історію, що коли вона допомагала під час карантину батькам, вона по бізнесу домашньому, вона їла, їла, там були печеньки, тому що, як каже Єлизавета, те, що оточує нас, має з часом на нас вплив. І вона каже, ну і печиво, як ми бачимо, то виходить, людина, яка працює на кладовище, то це що виходить, що кладовище з часом на нас буде мати вплив і ми помремо, ну ми помремо, але через років 100. Вплив має, ну, треба бути дуже слабкою людиною, обмеженою, і передусім про вплив. Вплив на нас мають люди, які на нас оточують, але не так речі, трошки в іншу. Реклама, телебачення, так, але коли просто стоїть це печиво, і ти починаєш жерти, то признайся, що ти схильна до повноти. Хоча вона придумала цей розлад, тривожний розлад харчування, людина їсть, коли вона хоче себе заспокоїти, в неї такі пухленькі губки. Ну, навіть якщо вони і накачані, трошки ми бачимо, що вони натуральні, такі пухленькі, надуті. Це з точки зору психології говорить про те, що вона дуже легко ображається, вона дуже любить гратися в жертву. Оце її, і вона завжди от буде пиляти чоловікові мозги, бо вона буде показувати коники, вибрики, вона буде виридувати. От. І насправді трошки мало я її роздивився, тому що вона мовчала. Бачите, вона така маніпуляторша, вона хитра, вона входить в роль, де як коли, вона закривається. Я ще щось записав, вона неорганічна, Єлизавета, вона неорганічно дивиться на камері, зокрема те, що я побачив, і ще там була одна учасниця, Роксолана, яка вибула. Вона просто витягала цю ногу з ванни, і ця нога ще й трошки так тряслася, органіки нуль. Ну, просто бажано перед зйомками якось трошки відпрацювати. Всі ці групові побачення, не знаю, чи мають ці дівчата гідність, хто заради кого прийшов, але вони хоч би кожна піарила, та, там свій бізнес. Єлизавета поки в мене є бізнес печеньок, магазин такий-то, фірма така-то. І люди би просто звертались, і була би реклама. Ну, Саша безробітня, Не знаю. Тобто кожен несе щось, рекламує. Вікторія, вона б могла рекламувати в цьому шоу свої акторські дані, так? Тим самим продаючи себе умовно, і її б побачили, СТБ би запросили в серіали. А тут ми бачимо, що просто абсолютно відбирають таких неконфліктних, нетипажних, тобто, щоб група працювала, сезон відзняли і все. От. Я вам вдячний за підписку. Підписуйтесь, тому що це дуже важливо, тому що в мене все ще в рекомендаціях Ані Лорак. До мене попадають в рекомендації Собчак, хоча я абсолютно не підписаний на цих особин, але якраз через нестачу україномовного контенту все ще Росія, вона в наших, неначе сміття, яке попадає в наші ріки, так само і руський мір попадає. Будемо говорити і про інших дівчат, конкурсанток. Юля, я вже говорив, що Юля, вона ще така неспорчена. А Марині зробили такий образ ляльки Барбі. Такий лялечки Барбі. Аліна, в неї такий неординарний типаж, Саша Погорєлова теж там по рисах обличчя дуже багато можна прочитати, зокрема, і це рукоділля, жодна дівчина не вміє шити, і я думаю, Алексу Топольському треба задуматись, бо ну, якщо вони не вміють шити, то що взагалі вміють ці дівчата робити? Шити не вміє, готувати їсти не вміє, краса вона не вічна, краса йде геть, ну, народять вони дітей, так? Завжди мислять, аналізуйте глибше. Катю трошки принизу, Катерину, всі ці... Саша, форма не наша, казала Ірина Фаріон Катя. Катерину трошки принижують, хоча вона така доволі приємна, але я десь буду їх роздивлятись, вийде випуск. Дякую за перегляд. Щасливо вам!